Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про те, що нас з вами очікує з 1 жовтня 2023 року. Почну, напевно, з пенсій, комуналки, мінімальної заробітної плати та мінімального прожиткового мінімуму. Хочу нагадати, що мінімальна заробітна плата, неодноразово про це говорилося, що з 1 жовтня, можливо, буде збільшений розмір мінімальної заробітної плати, але все ж таки питання залишилось на тому самому рівні, воно не переглянуте, відповідний законопроект не прийнятий, отже, рівень мінімальної заробітної плати залишається на такий самий – 6700 гривень. Все те саме стосується пенсій. В жовтні місяці не передбачається ніяких перерахунків чи ще щось, збільшення пенсійних виплат. Єдине, що хочу нагадати, що надалі діє постанова Кабінету міністрів України, відповідно до якої у нас залишені вікові доплати до пенсій при досягненні 70, 75 та 80-річного віку. Далі, комуналка, комунальні послуги, оплата, тарифи, все залишається на тому самому рівні, поки що нічого в сторону збільшення, ніякі тарифи не будуть збільшуватися, тому чекаємо, що ж буде надалі. Обіцяють, що всі тарифи, які діють зараз на даний момент, Кабінет міністрів України, наш прем'єр-міністр, що на період опалювального періоду вони залишаться такими самими. Саме головне, з 1 жовтня починається опалювальний період, тому хто ще не подався не звернувся за призначенням субсидій, обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду, якщо маєте фінансові складнощі, для того, щоб отримати субсидію. Так, нагадую, що це ви можете зробити в пенсійному фонді, можете зробити напряму, можете оформити субсидію, потрібно подати заяву та, відповідно, декларацію про доходи. Далі, хочу нагадати, що опалювальний сезон у нас з вами, як завжди, починається з 15 жовтня, але будуть, я так розумію, як завжди, температурні чинники. Якщо буде холодно, відповідно, напевно, з 15 жовтня, якщо тепліше, може більш пізніше. Ну, поки що з 15 жовтня, як і було раніше, так. Далі. Стосовно військового обліку для жінок, хочу нагадати, що з 1 жовтня 2023 року жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, будуть зобов'язані реєструватися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. І також хочу нагадати, що з 1 жовтня усі фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку другої, четвертої групи, мають використовувати касові апарати. Це саме головне. Також зараз стоїть питання про те, що будуть так само повернуті податкові перевірки для бізнесу, але це поки що ще не остаточно. Хоча у жовтні Кабінет міністрів України планує повернути всі податкові перевірки, як планові, так і позапланові. Це про саме головне, про те, що я хотіла розповісти, що нас з вами очікує 1 жовтня 2023 року.